Родня, шановні жителі та гості столиці, не дивлячись на тривоги та різні незгоди, ми все одно вітаємо вас з різдвом Христовим та наступаючим новим роком. Нехай новий 2024 рік принесе нам таку довго перемогу. Сьогодні зайшла подивитися на різдвяний експрес і почула музику. Я живу музику обожнюю і дуже була здивована, що такий відбувається концерт. Ось тільки приїхала з поїзда, якщо чесно, я півроку була за кордоном Англії. У мене аж сльози вийшли від щастя. В принципі, це був дивовижний концерт. Ну, мені затронуло душу. Я не знаю, як люди цей і новорічний і свято і свято що це військові підготували. Ну це дійсно дуже було прекрасно.